Пострадали в мене балкон, вивернуло прямо туди середині і як на вулицю і вікна на балконі, і в кімнаті, і в кухні. Повилітали стілка в кухні, в кімнаті на балконі. Для грі спати, укрилися, все, і воно як бахнуло, посипало все з потолка, стекла повибивалися. Осипалися вікна, стекла. Оце все ну я усюди заскочила між двох стінок. Комунальники приїхали вже о 5 годині ранку, вже почали працювати, почали людям допомагати. Ми подзвонили на 1580 і вони вже були, почали ходити, заміряти кому що, прийшли, бо У мене десь вже часово усім вже позабивали, все, зробили все. Ну, ніч була у нас шумна в Запоріжжі, тому зараз виїхали на заявки, на обстеження, будемо збирати їх, ліквідовувати наслідки нічної атаки, зашивання вікон. Квартирах на сходових клітинах.